Всім дай Боже, і це рецепт дізельного фреша. Тако, для дізельного фреша нам треба он таку бутилку. Іменно таку. Яблуко таке. І рецепт квітка. Угу. І то ще не все, пацани. Сливка раз. Тихо. Сливка два. Сливка три. Сливка чотири. І сливка п'ять, пацани. П'ять сливок. Бутилка. Ми відкриваємо бутилку. Всі поняли. І що можете типу сказати, поки я буду робити, ну, ви мені розказуєте. Що можете сказати за гніздо шершнів, а? Як воно, странне чи ні? Ну ладно, дивіться, є така бутилочка і є такі сливка така. Коротше, дивіться, ми беремо таку, типу прорізаємо, щоб воно нам було, ну, моцно. Опа. І дивіться. Нас сюди. Давайте я вже зроблю, коли все буде. Коротше, типу, ми вертаємося до дізельного фреша. Дивіться. Тут є такі костомахи, а ви берете їх, коротше. Чекайте, ну, типу, щось мені не виходить. А? А? А во, виймали і тако. Тепер беріть. <laughs> Типи, не чудіть, але. <laughs> А кста, я жовтий. Ну, ви всі знаєте, певно. Я не знаю, на що я розфорсив цю інфу. Ну ладно, дивіться. Я ще дуже в шоці з вас, що ви набрали. Скільки там було? 200 переглядів. Я висрав, пацани, якщо чесно. Ну і кстати, давайте поговоримо за Fortnite. Коротше, Fortnite в тому році більше не буде. А може буде, не знаю. Просто я почав грати нову ігру. Називається Red Dead Redemption 2. Типу, це мощніша ігра. Вона ліпша, ну бляха, не хочеться того говорити, але вона трохи ліпша Fortnite. І так, коротше, типу, Disney Fresh, бачите, такого типу. Беремо. Соковити попались. Бляха. Дивіться. Гніздо шершнів це було мощно, ні, пацани?
Бляха. Коротше, дайте я не знаю, що буду робити зараз. Та поволі якось не мушу зробити. Дивись, що не хоче пхатися. Ну, як я запхну її, вона бризгане на всіх і на вас теж. Ну, коротше, давайте кришкою запхну. Коротше, що ви кажете? Все, запхнув і пхаю. О, запхав, то якась вообще вже дивіться, яка велика. Погнали. Бля, не можу запхнути. Хо. Ну такого, що можете сказати, як там самі давно відео не було? Ну, вже виклали вчора. Ну так. Ну добре, давайте я ще всіх цих засуну, то і все. Вернуся до вас. Тепер, коротше, я зробив такого. І далі нам треба яблуко. Просте яблуко. Дивіться, може, його не знаю. Ну, почекайте, я зараз все зроблю. Ну, для вас це буде секунда, для мене 5 минут. Дивіться, вам треба взяти такого ножика. І такого берете, коротше, і розрізаєте, як на відео. Опа. Пальці мої мішають трохи. Ну, дивіться, коротше. Раз, взяли і давайте. О, як я Фу. Типа я не рівно. О, сюди. Дивіться, коротше. Я розрізаю. Ну ладно, я буду розрізати, а ви мені що скажете? Ну, я думаю, 200 переглядів, ну, рекорд, типу. Ви хорош. Дивіться наші відеоролики. Підписуйтеся, ставте лайки трохи. Ну, а що я вам зроблю? Нам треба трохи, ну, що нам робити? Гроші заробляти. Коротше, типу, беру, коротше. Во, яблуко закрило, ви що ви мені сказали, а? Коротше, дивіться, є такі яблука. І закидаю. Кстати, то не обов'язково ціле яблуко туди пхати. Я то половинку ще допхаю, ну ладно. Добре, давайте запхаю і вернуся. Я вернувся, коротше, і дивіться, у нас тут виходить такі во. Але то не все. Дивіться. Раз, два, три. Така квітка для ароматику. Дивіться, ви її пхаєте. Ну, у мене тут одна, а має бути три з різних. Одна така і дві жовтих. У мене такого.
Збовтаєте. І зараз я наберу води, зачекайте. Типу ми долили води. У нас виход такий во дізельний фреш. Щось там сливки на низу, яблуко наверху з квіткою. Так і має бути, не паритеся. Потім воно все з'єднається на серединку. І буде просто бомбезно. Коротше, давайте. Збовтаємо там. Дивіться, у нас, коротше, вийшов ось такий вова дізельний фреш. І можете мені подякувати за те, що я вам розказав рецепт дізельного фреша. З вами був Жовтий. Всім дай Боже!